Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу почати з своєї розсади. Дивіться, не знаю, наскільки видно, але розсада вже посходила. Дивіться, ті, що в тепличці були, теж сходять вже гарненько. Ну і тут все сходить. Щось швидше. Те, що було ближче до конвектора, те швидше посходило, те, що далі, те гірше, але сходить. Тут трошки капуста витягується, все одно світла мало. Не знаю, буду, я ж казала, думаю, щось там з парником своїм робити, щось будемо думати. Чоловік уже мені поробив дирки в відрах, виварки, то треба пробувати, але на середу передають там щось мінус п'ять, мінус шість, то поки місь не різкну, вже потім подивлюсь, який прогноз буде, то тоді вже попробую, може виносить, може якось на, на день виносить, може на ніч заносить, ну побачу просто. У мене, ну, від хати далеченько парник носиться, оце по вітру, по холоду, то це ось уже нарешті почало сходити баклажани, але дивіться, чорний красень сходить, а Клара, це F, F один і Ротонда, оце не знаю, тут близько так, чи це чорний красень десь попав, чи це цей, ну, будемо чекати. Це помідори мої вже такі гарні. Вже й в магазині сходять. Ну і тут я перебрала, ось це полишалось те, що не посходило, понакривала, трошки провітрила, а це ось те, що посходило. Зійшов перець, зійшла капуста пекінська. Ну ось, потрошки така капуста зійшла, ну, потрошки сходить. То я це, що посходило, виняла, а те лишила там. Ось мої фіалки, ті, що я пересадила. Не всі тоді не встигла, на другий день не, не було часу, це я в суботу, здається, пересаджувала, їх перевалювала. Ну, почувають себе добре. Один день держала там, в тій кімнаті, а це перенесла сюди, бо там не вистачає місця. Тут жарко, але вони там трошки якби привикли, ну, стабілізувалися, тоді винесла сюди. І це ще, ще один ящичок, ось бачите, гарні. Пообривала я, були такі витягнуті длінні листочки з краю, з-під низу, то я їх поодривала, ось таких наподобі, як цей. Ось, бачите, він длінший, ті компактні, а я всі пообривала. Не знаю, правильно, неправильно, але вирішила зробити його компактним. Це в мене ще залишилися, що треба їх поперевалювати. Це в мене до них ще руки не дійшли. Ось бачите, отакі длінні листя буду прибирати. Воно повитягувалося, ну, некрасиво.
То таке, з цими, ну не знаю, чи сьогодні, бо наче нема роботи і я нічого не встигаю. Ось такий вигляд мають мої е, цикламени. Сильно поки не розвиваються, ну, мабуть, ще їм може не час, ще прохолоду. Та й, ну, але вже є на, на деяких листочки нові. Ну, і цей продовжує цвісти, бачите, я ті пообривала старі, це вже нові всі цвітуть. Ну, і от тюльпани в мене я позаносила, але дивлюся, дивилася відео тих, хто займається, що е, після виганки, ну, вже не годяться на виганку. Ну, у мене один рік вони е, були на городі в минулому році, о, але треба було, коли цвіли, треба було позламувати цвіти, тоді можна було, мабуть, на виганку. Мені було шкода, я залишила цвіти, вони цвіли, і я так розумію, отут, де один листочок, ось дивіться, отут два листочка йде, бачите? Цей може зацвісти, а цей, ну, навряд чи. І більшість, що з одним листочком. Ну, ось о два також, бачите. О, то не знаю, це два бачу з усього. З двадцяти, а, ось ще один, три. А то не знаю, побачив, ні, ось ще, наче, а може ні, ні, вроді. Ну, будемо чекати, вже буде мені урок, буду знати, що, що робити, як кажуть, на помилках вчаться. Ну, це каланхої я пересаджувала, я показувала, гіпіаструми. От такий вигляд мають, почала поливати. Надо буде, мабуть, чим-то підживити. Ну, поки не буду, бо ґрунт покупний, то там є якісь компоненти, які їм будуть допомагати. Ось треба вже коліус почеренкувати, також руки не доходять. Ну, все по, по, помаленьку. Також ось ампільні в мене калачики. Треба теж вже давним-давно прищіпувати і десь втикати, насаджувати. Та й пересадити їх треба, тут земля стара, треба нову. Ну, роботи хватає, було б бажання. Ну, поки бажання хватає. Ось знайшла в себе старі вже просрочені насіння таке, колись купляла, не використала. І хочу, колись по телевізору показували чоловік, не пам'ятаю, в якій це області, коли їхав і вдоль дороги розкидав насіння. І там так гарно квітли, ну, квіти. Тому буду їхати, ще наберу трохи, в мене чорнобривців є своїх, свого насіння. І подивлюсь, може ще щось, де в мене там що, може таке трошки, або я не саджу, або ну, вже, може, пройшло в дата придатності, то попробую, порозсипаю трохи по дорозі і рекомендую всім. Давайте підтримаємо, щоб наша країна була квітуча і гарна. Чим оті чагарники ростуть, хай лучше квітнуть цвіти.
Ось вчора була в місті, не витримала, знову набрала ось помідори Мікадо червоний. Краще б, звичайно, розовий, ну, який був, це я брала в кошику. Фіторозустойчивий і сельдерей листовий. Сельдерей сьогодні посадю, помідори, мабуть, трошки пізніше буду садити. І також взяла у своїх знайомих вербена таку. Вона насипана сум, ну, розсип'ю таку, розсипане насіння. Хочу посадити. І взяла ось петунія ампельна жовта, сурфінія гібридна. Взяла петунію ось таку надзвичайно, бачите, яка гарна. І отаку махрову взяла. Тут насіння в пробірочках і більш всього, що оброблені. Теж хочу сьогодні посадити, тому що вже і так пізно, то це сьогодні хочу висадити. Ну от, друзі, приготувала лоточок з землею. Буду сіяти вербену. Вербену посію і цю, і ту, буду сіяти разом. Тут насіння насипане прямо так, а в другій пачечці, це, мабуть, великоквіткова, низькоросла, ось така. То тут окремо в пакетику. Насіння крупне. Ось дивіться. Насіння гарне. Можна брати і буду розкладати його поштучно на поверхню, щоб воно було не дуже густо. Лоточок величенький, хай собі росте, щоб гарна була. І ще все-таки хочу купити ще анютині глазки, бо в мене там, воно, по-моєму, лише одна зійшла, то щось попропадали, то а я люблю їх. І хочу купити ще гацанію. Думала, не буду купляти, ну, але куплю, посію. У мене в минулому році то навіть гацанія падалішня зійшла і була гарна все. Але надіється, чи зійде, чи не зійде, це таке. І коли вона буде, то буде вже пізно. А так посаджу, буде своя. Ну, ось так розкладаю, потім присиплю земелькою, накрию плівкою і поставлю в тепло. Хай проростає. Мабуть, таке поставлю під стіл. Вона все, все рівно накрита буде землею, не, ну, не відкрите насіння, то вона і там в темноті якби буде хорошо проростати. Ну, отак. Буду далі працювати. Закінчила я, посадила вербену і тепер готую стаканчики під петунію. Не купила я торфотаблеток маленьких. Там великих в мене трохи є, але мало, мабуть, штук десять, може двадцять. А тут в мене, якщо по десять насінин, то вже виходить сорок насінин. Тому вирішила, посаджу в такі стаканчики, роблю ось такі надрізики, щоб було, стікала лишня вода. І ще хочу сказати вам за розсаду, як я доглядаю за розсадою. Тільки-тільки появляються ці петелечки, тільки появляються перші сходи, я стараюся відкривати відразу її від плівки, тому що, щоб вона не витягувалась. Буває день-два, там десь не замітив, то вже все. Вона вже так повитягувалась, така робиться витягнута. Так в мене, ви бачили, яка гарна розсада. Не витягується нічого. Підсвітка в мене включена зранку, ну, не, не завжди в одний, в один той самий час, коли там виходить. Буває зарані, в шість часов включаю, буває в вісім, так, як коли, як коли встану, чим я займаюся. І горить у мене підсвіт, підсвітка до дев'яти-десяти годин вечора. Зараз уже і сонечко гарно підсвічує. Ну, бувають пахмурні дні, ну, в основному сонечко все одно є. І так воно підсвічує ще, то поки я задоволена розсадою. Але ж кажу, буду дивитися, виносити її, мабуть, в парник. Ну, сьогодні не виносив, бо і вітер, і, ну, сонечко гарне, але таке холодне якесь. А вже буду дивитися наступні дні, то якщо що, то буду хоча б на день виносити, а може побачу, може таки вже і попробую залишити на, на ніч, побачу, яка температура буде і, і яка погода. Ну, зараз приготую стаканчики, понасипаю землі і буду висівати петунію. До речі, друзі, ось вчора купила в епіцентрі суміш ґрунтова для петуній та сурфіній. Буду пробувати в неї висаджувати. Ну от, висипала ґрунт, я в шоці. Подивіться. Ну, як, як вроді вірьовок хтось накидав. Це, це, це кошмар. Хіба можна в таке сі-, сіять розсаду? Ну, подивіться. Виробник товариство Плантагроу, поштова адреса Рівне, вулиця Макарова, вісім, сто п'ятдесят один. Я не знаю, як можна в ньому перевалювати, чи куди не йшло, но сіять насіння, це, це просто кошмар. Прийдеться перебирати, відбирати, тому що, ну, в це, в оцю, в оце садить, це ж, ну, це нереально, це, це щось страшне.
Дивіться, прямо патаки. Це в таке можна садити, ну, я не знаю, це, ну, набрали десь непонятно де і, і, і продають, ще, ще й дорого продають. Це, це кошмар. Друзі, ось пересіяла я цей субстрат. Ну, лишилось, звичайно, ось о. Таке воно має й бути. Міленьке, хороше таке. А подивіться, що лоточок цього вийшло, це двадцять літрів, е, указано на упаковці. І ось лоток такий самий відходів. Тут і вуголь, і палки, і, і коріння. Ну, я не знаю, це просто набрати якогось, ось, дивіться, вуголь. Я, ну, я не знаю, коли наші виробники будуть відповідати за те, що вони ну, продають. Що сметана, не сметана, що масло, не масло, тепер і ґрунт, не ґрунт. Непонятно, що вони продають. Коли вже в нас буде порядок і буде це все якось відповідати дійсності, я не знаю. Не рекомендую. Ну, от, друзі, набрала цього чудо-ґрунта і буду висаджувати. Ось взяла першу жовта зірка еф один петунія ампельна і буду висаджувати. Угу. Так гарно закрито, що відкрити не можна. Ну, мабуть, не більше десяти. Будемо петунію. Я вже показувала, садимо отак зверху, не присипаємо нічого. Грунт полила, висаджую в политий ґрунт. Ось так легенько. Трошки чуть-чуть прижимаємо. Бачите, навіть, не знаю, видно вам, не видно, чуть-чуть прижала, вже розсипається ця, ну, оболочка. Ставлю тут, щоб потім не попутати, де яка. Ну і отак всю висаджую, не буду займати ваше, ваш час. Буду, мабуть, також складати їх у коробочки від торта. Посаджу, побризгаю з пульверизатора і положу в, в тортівниці, як парничок. Я, я вже показувала, я використовую як парничок. Не знаю, де, де розкладати, але, але так приходиться робити, по-другому в мене не виходить поки. Ну все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Дуже дякую, хто додивився до кінця. Надіюсь, вам сподобалось моє відео. На цьому все пока.